Страшно уявити собі отак вночі опинитися в реальності. В таких місцях навіть без всіх цих аномалій, без цього всього, це вже страшно. База Долга, так? Man. Добрий день. А можна поспілкуватися з вами?
Звертайся.
Я в шоці, я тут навіть не був ще ні разу. Добрий вечір.
З постачанням зараз не дуже. Ти хоч сам знаєш, що шукаєш?
Нічого собі не дуже. Дивися в нього, скільки добра ззаду. Оу, man. Не дурно, дивися, ми навіть зараз можемо собі такий шолом дозволити. І будемо ходити як ого-го. Дивися, детектор ведмідь. Я беру. Та візьму, а що, слухайте, я там знаю, коли я його отримую. Дайте спокій. Гроші є, я можу собі взяти. А чого я не можу собі взяти оцей шолом, man? Ну чо? Ну чого я не можу взяти собі цей крутий шолом? Дивіться, псі-захист, який в нього. Йой. Музика на цій базі нагадує мені щось Fallout New Vegas, коли ми на базі військових. Ладно, поки не будемо брати. Візьмемо тільки цей ведмідь. Хоча б краєвид буде. Вау, man! Ранок в зоні. Красивое. І тиша така, головне.
Сталкере, захисти світ від зони. Вступай у долг.
Але ж гарно, ну.
Від зони. Вступай у долг.
А тут що таке, man? Бар? Точно! Прикинь?
Якого біса? Сидимо тут на сраці рівно.
О, дивись, який мужик.
Ну здорово, сталкере. Я єгер.
А, це провідник.
Іди до. Не уявляєш, скільки я мутантів перевалив.
О, нові обличчя! Це завжди добре. Вітаю на узбіччі. Я взагалі раніше теж на вилазках, але док мене з того світу витягнув. Зашив так, що навіть шраму майже не лишилося. О, золота людина.